Добрий день! Я тренер дитячо-юнацької спортивної школи вищої майстерності номер три Тамара Твердоступ. І зараз я вам покажу декілька бігових вправ, які покращують наш біг. Друга вправа – біг з високим підніманням стегна. Цю вправу потрібно робити, не опускаючись на п'яту, і високо піднімати коліна. Одна із вправ – біг з захлестуванням гомілки. Зараз я вам її покажу. Виконуючи цю вправу, потрібно просуватися вперед. Наступна вправа – біг на прямих ногах. Після кожної вправи потрібно робити невеличке ще прискорення. Наступна вправа – біг з вистрибуванням на кожну ногу. При виконанні цієї вправи потрібно коліно, щоб не якнайвище піднімалося. При виконанні цієї вправи потрібно, щоб спина була у вас рівна. Наступна вправа – піднімання стегна з мінімальним просуванням вперед. Потрібно робити цю вправу на обидві ноги, як на праву, так і на ліву.
Наступна вправа – перехресний біг. При його виконанні руки повинні не бути рівними, а тільки рухатись таз. Тепер ми виконуємо цю вправу в іншу сторону. Ручки в нас рівні, і ми не опускаємося на, не торкаємося п'ятою доріжки. Наступна вправа – піднімання стегна вперед і в сторону. Спочатку ми виконуємо цю вправу на праву ногу, потім на ліву. Те ж саме робимо на іншу ногу. Наступна вправа – біг стрибками. Цю вправу можна робити спочатку на праву ногу, потім на ліву, а потім разом. Спочатку ми зробимо на праву ногу. Тепер ми цю вправу зробимо на ліву ногу. Для того, щоб якісно зробити цю вправу, потрібно трошки розбігтися, а не починати її робити з місця. Цю вправу можна робити, приземляючись на всю стопу або не торкаючись доріжки п'ятою.
А тепер я покажу цю вправу, як виконують, не приземляючись на п'яту, а тільки на носочок. Тепер цю вправу виконуючи, ми будемо приземлятися на п'яту, на всю стопу. А тепер цю ж саму вправу ми будемо приземлятися, не торкаючись п'ятою доріжки. Наступна вправа приставними кроками. При виконанні цієї вправи плечі в нас повинні бути вільними. Зараз виконувати цю вправу будемо в інший бік. Плечі вільні, легкі. Наступна вправа – дребітливий біг. Виконуючи цю вправу, ми мінімально просуваємося вперед. Наприкінці виконання всіх вправ ми робимо прискорення. Ці вправи не лише вдосконалюють техніку біга, а й покращують наше самопочуття. Я бажаю вам всім бігати, займатися цим видом спорту. З вами була програма Hello Body і я, Тамара Твердоступ, майстер спорту міжнародного класу з бігу на вісімсот і півтори тисячі метрів. Всього найкращого. До зустрічі!